За ігрушки поставили плюс в чат.
Коврики перший сорт 15 кг.
Швиденько.
Кілограм коштує 4 євро.
Кінець сьомої іграшки.
Почнемо з ось такого красивезного синенького. Він такий, як махровий рушничок. Наступний у нас ось такий кругленький. І ось такий сіренький.
Є, значить, чекаю.
Далі в нас повторення.
Добрий день. Ви, до речі, можете писати свої побажання прямо зараз. Хто забере іграшки за 30 коробочок, 5% знижки.
І ось такий салатовий. Наступний я бачу вже супер красивий, в'язаний. Ось такий, гляньте.
Як хто?
Та ось такий чорно-білий.
Безрукавку? Ні, Світлана Порошенко. Світлана, ми очікуємо.
Наступний у нас супер м'ягесенький.
Це тільки перша машина зовсім другим товаром. Ми очікуємо на безрукавки, на фліски, на курточки, на спортивні штани, спортивний одяг, дитячий спорт.
Ось такий зелененький та ось такий пухнастий чорний.
У нас ціла машина вже стоїть на кордоні, розмитнюється і очікуємо.
Супер красиво виглядає, до речі. Наступний коврик це у нас ось такий
У нас є спортивний одяг екстра, мила Арташ.
та білесенький, гляньте.
Якщо вас цікавить спортодяг екстра, будь ласка, пишіть зараз менеджеру і замовляйте через Viber групу.
Гляньте, який він красивий.
Все дуже-дуже просто. Іду по першу коробочку і нагадую, хто хоче забрати коробочку і отримати 5% знижки, забирає за 30.
Наступний у нас ось такий синенький бахромою та ось такий зелененький.
Хто хоче безкоштовну доставочку, безкоштовна доставка цілої коробки ігрушок.
Гляньте, як він виглядає красиво.
Іду по першу бірочку.
Це вже на більшу таку ванну. Нагадую, що вага лотику 15 кг, вартість коштує 4 євро.
Буду Що це ще мало?
Ось такий в мозаїку, рожевенький. Ось такий коврик підніжки для унітазу. Ще один сіресенький. Наступний ще такий рожевий, як махровий рушничок. Ось такий. Темно-синенький такий. І білесенький. Ось такий. Це мікс на різну ванну, абсолютно за розмірами. Нагадую, 4 євро за кілограм, в лоті 15 кілограм, тому для замовлення звертайтесь до наших менеджерів у Viber.